Гість нашої програми – міністр палива та енергетики Юрій Продан. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Отже, триста шістдесят доларів у січні за тисячу кубів у січні дві тисячі дев'ятого року. Це перемога чи єдино можливий компроміс?
Я би не говорив зараз про ту формулу і що, що у нас відбувається, коли ми рахуємо по формулі. І це для розрахунків НАК «Нафтогазу» з «Газпромом» передбачена відповідна формула, де ціна формується поквартально, і де ми маємо таку цифру, про яку ви сказали. Однак ціна, та, яка буде використовуватись для розрахунків відповідних цін для споживачів, це та ціна, про яку говорила сьогодні прем'єр-міністр, двадцять вісім і вісім десятих долара за тисячу метрів кубічних. І ця ціна буде середньорічна, і вона буде витримуватись по року. Я би говорив про цю, про цю ціну на сьогоднішній день.
Чи правильно я вас розумію, що ми будемо купувати, тобто НАК буде купувати НАК «Нафтогаз України» по триста шістдесят, якщо буде потрібно, і продаватиме по двісті двадцять вісім?
Ні, НАК буде, ні, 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 НАК буде купувати по середньо, по середньорічній ціні двісті двадцять вісім і вісім десятих долара США за тисячу метрів кубічних. Я називаю середньорічну ціну, тому що ціна по формулі вона буде змінюватись справді в першому, в другому та в третьому, в четвертому кварталі. Звісно, вона буде трошки більше в першому кварталі. І, звісно, сама найнижча ціна буде в четвертому кварталі дві тисячі дев'ятого року.
То ви виводите двісті двадцять вісім,
Ми виводимо, так, це і прем'єр-міністр про це говорила, про те, що будуть відповідним чином це проведені розрахунки середньої ціни. І в розрахунку для ціни для споживачів якраз буде використовуватися ця ціна.
тобто у січні ми купуватимемо по триста шістдесят, а в грудні, наприклад, по сто шістдесят і в середньому отримаємо двісті двадцять вісім.
Так, так. І наші споживачі будуть платити цілий рік в середню ціну. Середню ціну.
Це виходить, що НАК «Нафтогаз» все-таки купуватиме собі в борг у першому півріччі, можна так сказати.
Ну, не зна-, це не значить, що він буде купувати собі у борг НАК «Нафтогаз». Але він повинен, ми розглянемо фінансовий план НАК «Нафтогазу» після того, як ми маємо ціну, і відповідним чином сформуємо баланс для того, щоб НАК «Нафтогаз» сьогодні міг споживачами працю-, брати для розрахунків на рік оту ціну, яка назвала сьогодні прем'єр-міністр України.
Президент України Віктор Ющенко назвав учорашні газові домовленості поразкою України у газовій війні.
Ви коментарі від мене хочете отримати. Знаєте, я був учасником цих переговорів від самого початку, особливо інтенсивно вони проходили з минулої суботи. Я, я, не, я можу сказати, що це є досягнення української сторони при, при проведенні переговорів з російською стороною, тому що все-таки ми маємо пільгову ціну на дві тисячі дев'ятий рік, ви знаєте, знижка двадцять відсотків від європейських цін.
І з іншого боку, також Росія має пільгу, певну пільгу, це вона залишила, і українська сторона з цим погодилась, залишила відповідну ставку на транзит.
Але логічно, ціна для України на газ зросла, ціна ж на ставку для Росії, транзитну ставку, залишилася тою самою.
Але ми маємо певний обсяг технологічного газу, про який теж говорив сьогодні прем'єр-міністр, де ціна на сьогоднішній день, яка формуватиме буде складову технологічного газу, скажімо так, нижче, чим вона формується на сьогоднішній рік. Це близько один, так, це, це певний обсяг, який ми домовились з «Газпромом», він знаходиться в наших сховищах.
Як щодо Як буде цей обсяг реалізовуватись через територію, через територію України у дві тисячі десятому році? Мова йде про ставки на транзит, адже звучали сьогодні різні цифри, зокрема близько двох з половиною.
Близько трьох. Близько трьох, близько трьох буде ціна на ставка на транзит на дві тисячі десятий рік після проведення всіх розрахунків, за, можливо, два і сім, три, три долари за тисячу.
А якою є середня ставка для, на транзит у Європі зараз?
Я би не рахував сьогодні середню ставку на транзит. Кожна країна і кожний суб'єкт, який має відповідну угоду з ВАТ «Газпром», він має свою формулу і свою визначену ціну на сьогоднішній день. Україна має сьогодні по домовленості з російською стороною відповідну формулу, по якій буде формуватися ставка на транзит у дві тисячі десятому році, і це, і це його, і це є так.
Але було заявлено, що це нова європейська формула, що це саме європейська формула.
«Газпром», «Газпром» використовує цю формулу в своїх контрактах з європейськими країнами. І ми взяли за основу цю, погодились з «Газпромом», ми погодились з цією формулою, тому що яка була запропонована. Але, звісно, ми зробили певні коригування щодо базової ціни, ми трошки збільшили на двадцять відсотків рівень базової ціни, ми не йшли від ціни, яка є на, на сьогоднішній день. І це є предмет сьогодні компромісу, але це нормальний компроміс, якого ми досягли. Я вважаю, що та ціна, яка буде формуватися на дві тисячі десятий рік, вона буде, вона дозволить НАК «Нафтогазу» бути по цій діяльності рентабельним і відповідний, мати відповідний обсяг ресурсу для того, щоб здійснити також модернізацію газотранспортної системи.
Учора було заявлено, що для України газ рахуватиметься за європейською формулою. Всі задали собі питання, що означає ця європейська формула. Тоді моє питання, якщо ми рахуємо по європейській формулі ціну газу для України, чому ми не рахуємо за цією ж європейською формулою ціну транзиту?
Але ж ми з вами тільки що говорили, що на дві тисячі дев'ятий рік кожна, кожна з сторін має певні пільги. І Україна має пільгу, це на двадцять відсотків знижена ціна. І на дві тисячі дев'ятий рік російська сторона має відповідну пільгу.
А в десятому році?
В дві тисячі десятому році ми всі працюємо, будемо працювати по формулі.
У дві тисячі десятому році ми, ми, всі, ми працюємо по європейським цінам.
Всі працюємо по європейських цінах. Тобто, якщо в Європі буде ставка транзиту чотири долари, Росія платитиме нам не два з половиною, а чотири.
Нема, нема в Європі, нема в Європі середньої ціни на транзит. Кожна країна має свої особливості, і кожна, кожна країна відповідний обсяг витрат несе на, на здійснення транзиту.
Ці особливості пов'язані з тим, що «Газпром» є монополіст і не має ринку газу.
Е, ну, з одного боку, з одного боку монополістами якраз є ті країни, які здійснюють транзит.
І просто диктує цю ціну.
Вони, вони є класичні монополісти, якщо говорити. Це монополія на, на транспортування газу. І відповідним чином кожна країна формує свої витрати, є, є різні, є, є різні методики обрахування цієї ставки на, на транзит. Ми орієнтувалися на, на ті методики, які справді застосовує «Газпром» сьогодні з іншими суб'єктами, які він постачає газ в Європу.
Ще один аспект учорашніх домовленостей. «Газпром Збут Україна» отримає до двадцяти п'яти відсотків українського ринку. Про це повідомив заступник голови правління «Газпрому» Олександр Медведєв.
«Газпром» через компанію «Газпром Збут Україна» матиме право обслуговувати до двадцяти п'яти відсотків ринку промислових споживачів України. Це важлива частина наших домовленостей, які відображають партнерські відносини НАК «Нафтогаз Україна» і ВАТ «Газпром». Будемо сподіватися, що подолання економічної кризи не за горами, що призведе до розвитку внутрішнього споживання в Україні.
Раніше на ринку працював посередник, який частково був українським. Тепер з'являється фактично дочірнє підприємство «Газпрому». В чому вигода для нас?
Це підприємство, якщо ви знаєте, воно працювало і у цьому в минулому році, у дві тисячі восьмому році. Е, Сьогодні НАК «Нафтогаз» продає всім споживачам. У мене має таке монопольне право на території України, в тому числі і НАК «Нафтогаз» буде продавати цьому, як ви назвали, посереднику «Газпромзбуту», дочірній компанії російського «Газпрому». Тільки обсяг цієї продажі буде значно менший, ніж, наприклад, у дві тисячі восьмому році. Тому що двадцять п'ять відсотків, але від ринку, від ринку збуту промислових споживачів.
Тобто, чи правильно я вас зрозумів, що «Газпром» матиме менший вплив тепер на український ринок, тому що продаватиме тепер менше? Але обсяг, до речі, не оголошений. Скільки?
Щодо впливу, я би, я би сказав, що сьогодні має на ринок, має монопольний вплив НАК «Нафтогаз України». Тому що я сказав про те, що якраз НАК «Нафтогаз України» буде продавати відповідно певний, певний обсяг газу цьому підприємству, дочірній компанії «Газпрому». Він буде повністю узгоджувати, і по яким підприємствам буде здійснюватись такий продаж. Це буде, я ще підкреслю, це буде узгоджуватися з державною компанією НАК «Нафтогаз України», і обсяг буде значно менший, ніж був у дві тисячі восьмому році.
Чи не вийде так, що «Газпром» вибиратиме сам, кому продавати газ, яким підприємствам, а яким не продавати? Наприклад, тим підприємствам, де є російські власники, продавати, а тим, де не російські, банкрутувати їх?
Я вже сказав про те, що закуповує весь імпортований газ, який приходить на Україну, НАК «Нафтогаз України». І після того НАК «Нафтогаз України» буде продавати цей газ дочірній компанії «Газпрому». Крім того, для того, щоб продати газ, ця компанія повинна укласти відповідний договір з структурами НАК «Нафтогазу» для здійснення транспортування газу. І, звісно, питання, яким споживачам буде продаватися цей газ, буде узгоджуватися сьогодні з НАК «Нафтогаз України».
Ще одна частина домовленостей. Які ж ціни матимуть українські споживачі? Пропоную про це поговорити після прямої мови Олександра Шлапака.
Нафтогаз зробив певні розрахунки, які він там зараз з урядом обговорює. І ці розрахунки полягають в тому, щоб підняти ціну на газ для населення в два, майже в два з половиною рази. Навіть за цих умов близько одинадцяти мільярдів гривень – це те, чому Нафтогазу не діставатиме.
Новий газовий контракт означатиме збільшення тарифів для населення?
Я би не говорив зараз однозначно, що ми будемо збільшувати тарифи тільки для населення. Звісно, тарифи будуть змінюватися для всіх споживачів, тому що імпорт, складова, яка сьогодні формує ціну, це імпортований газ, сьогодні ціна збільшена. І це, ви, це, це ми всі знаємо. Я вже, я вже сказав про те, який рівень середньої ціни буде, який буде застосовуватись для розрахунків вже роздрібних цін для споживачів.
Наскільки варто очікувати збільшення для населення?
Однак, однак ми зараз якраз обраховуємо баланс НАК «Нафтогазу» після того, як ми зрозуміли вчора, який буде рівень цін середній. І зараз якраз ми обраховуємо цей баланс НАК «Нафтогазу», формуємо фінансовий план після визначення, і після того вже будуть чіткі розрахунки щодо яким чином будуть змінюватись ціни. І я не виключаю, в тому числі, що е, такі зміни будуть відбуватися і для цін по населенню. Але ви знаєте, у нас є, там, там є сьогодні чотири категорії. По, по, по різним категоріям може бути різне збільшення ціни е, в залежності від обсягу споживання. Ми такі пропозиції зараз готуємо, але ми їх, і вони будуть, звісно, розглянуті сьогодні Національною комісією регулювання електроенергетики, яка врахує всі відповідні витрати, які несе НАК «Нафтогаз», і врахує ту ціну, яка буде, яка вже застосовує, ту імпортовану ціну, ціну того імпортованого газу, який ми сьогодні маємо.
Зрозуміло. З цього дня «Газпром» відновив поставки газу до європейських споживачів. Наші кореспонденти досліджували, як це відбувалося.
«Газпром» відновив поставки газу на територію України о дев'ятій ранку. Вже за півгодини перші кубометри, призначені споживачам у Є С, почали надходити до вітчизняної газотранспортної системи, а о десятій ранку і для українських споживачів. О дванадцятій тридцять газ досяг західного кордону України. Першою його отримала Словаччина. О чотирнадцятій двадцять отримання газу підтвердила і Угорщина. Найбільше часу потрібно на відновлення поставок через Одесу на Балкани, у Румунію та Болгарію. Загалом «Газпром» подав заявку на прокачку через східний кордон України чотирьохсот двадцяти чотирьох мільйонів кубометрів газу на добу, з них триста сорок дев'ять для транзиту в Європу і сімдесят п'ять для України. Але через відсутність достатнього тиску в газотранспортній системі реальні поставки на середину дня становили двісті сімдесят один мільйон кубометрів на добу. За даними «Газпрому», на плановий обсяг поставок компанія вийде вже до завтрашнього ранку. У «Нафтогазі України» обіцяють, що постачання газу до Європи будуть повністю відновлені не пізніше, ніж через тридцять шість годин після того, як росіяни почали подавати достатньо газу в Ге Те Ес України, тобто до двадцять першої години двадцять першого січня. Іван Пінчук, П'ятий канал.
Водночас керівництво Єврокомісії не вважає, що Росія надійний постачальник газу, а Україна його надійний транзитер.
Газ, що постачається з Росії, не гарантований. Газ, що постачається через Україну, не гарантований. І це об'єктивний факт. Диверсифікація – це не послання проти когось, проти жодної з країн-постачальників чи транзитерів. Це питання безпеки.
Як збираєтеся покращити імідж України в очах сусідів?
Я думаю, що е, ті експерти, які знаходились, е, ті експерти Єврокомісії, які знаходились на Україні, вони фактично е, вивчили ситуацію, яка склалася з тих, тих, з тих взаємовідносин наших з російською стороною. Вони чітко побачили, що українська газотранспортна система сьогодні працює надійно і ефективно, навіть в тих умовах, які склалися. Сьогодні була наша зустріч з, євро, з єврокомісаром Піблсом, який також підтвердив про те, що, скажімо так, висловив задоволення про те, що все-таки є ефективна така надійна газотранспортна система України. І я думаю, що ми показали, врегулювавши якраз з Росією певні наші відносини на довгостроковий період, а це десять років, ми якраз зафіксували ринкові, ринкові відносини, це прямі взаємовідносини, і десять років – це та стабільність, яка буде в наших взаємовідносинах. Я думаю, що вона буде завжди після десяти років, тому що є ринкові принципи формування ціни, і, значить, такої, така ситуація не може бути допущена в майбутньому.
Тому і це дуже схвально сприйнято сьогодні Єврокомісією. І ми надіємося, що якраз після того, як вони побачили, на яких принципах врегульована ситуація, це відношення покращиться, і воно зміниться в дуже позитивну сторону до України.
Дякую, Юрій Продан, міністр палива та енергетики.